Друзі, вітаннячко, важлива об'ява, пояснення відносно того, чи дійсно обов'язково треба буде всім міняти книжечки паспорти на ай ді-карту. Дивіться, від вас багато подібних запитань було, що начебто от прям з першого серпня всі мають обов'язково замінити ай ді-карти, тому що є такі е, пояснення, обяви в соцмережах. Однак, дивіться, я спеціально от зателефонувала на гарячу лінію Де Ем Ес України для того, щоб прояснити цю ситуацію, тому що там є накладочка щодо декількох постанов Кабміну, якими вносилися певні обмеження відносно заміни паспортів. Дивіться, ти, в кого виповнилося двадцять п'ять або сорок п'ять років, і вони не встигли у тридцятиденний строк до початку двадцять четвертого лютого двадцять другого року, тобто введення воєнного стану в Україні, вклеїти свої паспорти, книжечки, фотокартку, от в двадцять п'ять і в сорок п'ять, відповідно, їм надавався термін для того, щоб вклеїти такі фотокартки на період дії карантину. Всі ми знаємо, що в нас з першого липня двадцять третього року остаточно відмінили карантин. Тому всі, хто не вклеїв в період дії карантину, в кого було двадцять п'ять і сорок п'ять років до моменту введення воєнного стану в Україну за тридцять днів до, і після того, після першого липня двадцять третього року ще тридцять днів надавалося, щоб вклеїти фотокартки, в кого двадцять п'ять і сорок п'ять виповнилося, в такому разі такі паспорти дійсно будуть замінятися на ай ді-картку. Про це є окреме повідомлення на сайті ем ве ес, посилання я вам також надам. Це як було нагадування. Відносно тих людей, яким в період дії воєнного стану, тобто після двадцять четвертого лютого двадцять другого року виповнилося двадцять п'ять або сорок п'ять, для вас діє, продовжує діяти постанова Кабміну дванадцять нуль двадцять два, а, точніше, дванадцять нуль два, вже заговорюсь під вечір. Так от, посилання також я вам надам, і офіційне повідомлення на сайті Де Ве Ес також з цього приводу є. Тож, у вас до моменту завершення воєнного стану є час вклеїти фотокартки в ваші паспорти-книжечки. І вони залишаються дійсними. Тобто тут є трошки розмежування, тому що в соцмережах почали писати, що прям всіх-всіх будуть зобов'язувати замінювати книжечки, паспорти на ай ді, однак, як ви бачите, це не так. Повторюся, щоб ви не плуталися, кому двадцять п'ять і сорок п'ять виповнилося до початку воєнних дій в Україні, вони мали час, тобто був період, коли могли вклеювати в період дії карантину, який завершився першого липня двадцять третього року. Всі ті люди, які виповнилося яким двадцять п'ять і сорок п'ять після вже двадцять четвертого лютого двадцять другого року, ви маєте час вклеїти фотокартку у ваші паспорти книжечки, якщо у вас немає бажання отримати ай ді-карту, ви маєте ще час до моменту завершення дії воєнного стану вклеювати фотокартку або на власний розсуд замінити цю фотокартку на ай ді-картку. Тому оця новина, що прям всім будуть зобов'язувати замінювати книжечки паспорти на ай ді, поки що це не відповідає дійсності. Це відносно тих людей, яку, яким виповнилося або виповниться зараз двадцять п'ять і сорок п'ять років. І якщо ви не маєте бажання добровільно змінювати паспорт-книжечку на ай ді, то ніхто не буде цього робити, змушувати. Тільки якщо ви самостійно пропустили строки про вклеювання фотокартки у вашу паспорт-книжечку, при такому розкладі дійсно вам будуть видавати виключно ай ді-карту. Про це є окреме повідомлення, повторюся, я вам надам посилання після завершення ефіру. Всіх інших людей, яким вже там старші від двадцяти п'яти, да, і яким ще немає сорока п'яти, або якщо ви вже сорок п'ять вклеїли у вашу книжечку паспорт фото, ці паспорти продовжують діяти і заміняти без вашого відома і без вашого на то бажання. Поки що таких законопроєктів або вимог діючим законодавством не встановлено. Тому, будь ласка, не переживайте. Дякую, що дивилися ефір. Будь ласка, полайкайте. От двісті людей дивиться, щоб більше людей могли ще побачити цей ефір, і кому, можливо, це питання зараз стане в нагоді, і підіймав це питання, щоб розібратися і не плутатися, і самостійно вирішити питання з приводу ваших паспортів, тому що дуже багато цього наробили галасу, не дуже коректно, скажімо так, поназивали відповідні статті, і люди зараз дуже обурені тим, що їх начебто будуть всіх заставляти змінювати паспорт-книжечку на ай ді. Але, як ви бачите, що це не так. Всім бажаю мирного вечора. Якщо будуть питання, пишіть, будь ласка, будемо відповідати. І до нових зустрічей в ефірах.